Відкривай нові світи Слот Сіті.
Кадебіст Путін пустив російських генералів під ніж.
Раньше мы себе такого не позволяли.
Зокрема, затримано та заарештовано заступника начальника Генерального штабу і за сумісництвом начальника головного управління зв'язку Генштабу генерал-лейтенанта Шамаріна за підозрою в отриманні хабаря в особливо великому розмірі. Також відправлено у відставку командувача 20-ї загальновійськової армії генерал-лейтенанта Ахмедова. Затримано начальника управління департаменту забезпечення оборонного замовлення генерала Вертелецького, також за підозрою в отриманні хабара. Активна зачистка генералів розпочалась. Причому зачищають як оточення Оленівода, так і оточення Герасимова, що передбачає неминучу заміну російського начальника генерального штабу. Тож цікаво зараз, як відреагують лампасоносці блакитної крові. Щодо Оленівода із стажем, тут все зрозуміло. А от щодо генералів, який цей генеральський титул передавався з покоління в покоління, тут питання. Це ж треба, що в 21 столітті над кирзачами беруть гору НКВСники. Ганьба та й годі.
Пане Михайле, почнемо від генералопаду на російських болотах. Ну, спочатку, коли там брали генерал-майора Попова, то ми подивилися, що дядько брав в промислових масштабах, будував палаци, щоб позмагатися з Путіним, в кого круче палац, у Путіна в Геленджику чи в нього в Подмосков'ї. От, але тепер цікавіше стає, бо це заступник Герасимова. І кажуть, що теж ніби на хабарі Вадим Шамарін. І оцей весь генералопад, з одної сторони, напевно, нас би мав би тішити, а з другої сторони, це наші союзники. Російська воєнна корупція – це союзник Збройних сил України. То нам тут радіти чи напружуватися?
Знаєте, нам тут радіти однозначно, тому що це досить тривалий процес, який відбувався на болотах, і цей процес, власне, врятував Україну. Тому що Путін фінансував підготовку війни щонайменше з 2007 року, якщо не раніше. І фінансував дуже багато різних організацій, в тому числі військового характеру. І завдяки тому, що ці гроші в основному розкрадались, то результату не було зовсім ніякого. Але звідти в Москву писали, що все витрачено правильно, результат досягнутий, вся Україна тут за Путіна. І в результаті цього, так би мовити, розкрадання глобального, ну, у Путіна, певно, склалося бачення того, що Київ за 3 дні – це реальність. Ну, у нього була своя реальність, він пішов війною. Далі продовжувалось розкрадання, і воно продовжується по цей день. Просто цей процес треба буде упорядкувати, вирішив Путін, і поставив своїх людей на розкрадання з його ж грошей.
Досить таке безглузде заняття, однак це буде продовжуватись, тому що інших керівників нема. Більш розумні, які попались, вони ж крали вже роками, і взяли їх на якомусь окремому епізоді, а розкрадання тривало десятки років, і ці епізоди, їх сотні, і схеми залишились. В цих схемах стоять генерали, які і полковники, там, і інші звання, які себе показали в цих схемах і більше нічого не вміють. Відповідно, коли зміниться вище керівництво, вище керівництво скаже нижчим: хлопці, тепер ви розкрадаєте для мене. Ну і так буде відбуватись далі. Це закон розвитку ієрархічних систем, тут нічого не зробиш. Я також хочу нагадати нашим глядачам, що у 14-му чи 15-му, здається, році, після того, як Росія вперше напала на Україну, то відбувся там, здається, 22 генерали змінили. Теж був генерал Опад, тому що, ну, гроші розкрали, результату нема. Потім після вторгнення повномасштабного теж був невеличкий генерал Опад. Ну, тепер вже такий більш серйозний генерал Опад разом з Шойгу. Але нічого не зміниться, тому що ті генерали, які виросли в цій корупційній системі, вони більш нічого не вміють. Вони вміють красти, і це було їх головне завдання за всі роки підготовки до цієї війни.
Пане Михайло, одного із цих, хто полетів, генерала Попова, звинувачують в тому, що він вкрав гроші, призначені на будівництво оборонних споруд в окупованій частині Запорізької області. Власне, це російські слідчі таку версію висувають. І якщо буде більше таких історій, їх познімають, призначать нових, чи це означає, що саме на окупованих українських землях вони будуть обережнішими, тоді, ймовірно, менше крастимуть саме там, і, відповідно, позиції росіян там можуть стати міцнішими? Чи є така загроза, що нам через це стане важче саме на фронті?
Я не думаю. Я не думаю, що так буде, тому що розкрадання – це лише один з чинників. Інші чинники – це і нестача кадрів, це і нестача всього іншого. Вони будуть зараз кидати, скажімо так, в бій всі свої резерви. І для того, щоб побудувати, наприклад, на Запорізькому напрямку там оборонні споруди, їм треба дуже багато ресурсів. Тому генералам буде простіше вкрасти. Ну і крім того, ми ж бачимо, як вони себе поводять. Це ж вони продовжують мародерити. І ви що думаєте, що генерали, які приїдуть на нове місце і скажуть: о, я тут тепер начальник, там же розуму нема. Вони скажуть: я тепер буду мародерити. От попередній крав погано, він не вмів, він попався, а я буду красти добре. Оце їх логіка. Вони так будуть продовжувати робити. Повірте мені, я взяв на гарячому більше 75 хабарників, я знаю їх логіку, абсолютно.
Але є ще одна логіка, яка нам була дуже корисна з тими старими генералами на чолі із Шойгу. Вони зробили достатньо потужну мультиплікаційну студію. Нам дуже подобались мультфільми, як все літає, вибухає і загрожує цілій галактиці, а на практиці воно не літало, не продукувалося або взагалі було відсутнє у серійному виробництві. Зараз поставили ідейного такого путінця, який, кажуть, без шлейфу корупційних скандалів, з репутацією воювати за руською фашистською родину по ідеї, без всякої мзди. Чи це небезпечно, що тепер реально переглянуть певні виробничі ланцюжки і в російської армії з'явиться це озброєння, яким поки що нас лякали мультфільмами?
Знаєте, однозначно мультфільми стануть кращими. Це однозначно. Це просто вам скажу однозначно. А залежність промислових ланцюжків від цього не буде жодним чином мінятись, тому що ланцюжки, вони виробничі, вони залежать від дуже багатьох чинників. І в цих чинниках задіяно дуже багато структур, в тому числі в розкраданні. Якщо мікросхема, їм приходиться купляти там за 5 там, раз дорожче, у інших країнах ще з 5 там посередників, то все одно все це приводить до розкрадання глобального. Своїх вони зробити не зможуть, вони все одно куплять те, що треба, тому що, ну, не таке воно складне і не таке воно, скажімо так, дуже технологічне, те, що їм треба для зброї. А розкрадати, ну, це ж святе діло. Тому санкції їм на користь, вони, звісно, за рахунок санкцій піднімаються по грошам досить, досить серйозно. От, це воно буде відбуватися. Але все це буде досить тривалий час. Тобто їм на для своєї промисловості треба, ну, досить довго.
Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше. Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.